Село Пратулин тепер розташоване у Польщі, а колись належало до Холмської єпархії Української греко-католицької церкви. Греко-католицька парафія існувала тут з 1676 року і молилася у своєму невеличкому дерев'яному храмі. Саме у той час уряд царської Росії після трьох поділів Польщі, зайнявши територію Підляшшя, насильно вимагав від місцевого населення переходу на російське православ'я. Українські селяни Холмської єпархії, бажаючи зберегти вірність вірі й обряду своїх батьків, рідній церкві і апостольському престолу, відмовлялися від вмовлянь і погроз. 24 січня 1874 року селяни села Пратулин під проводом господаря Вікента Левонюка прийшли до своєї церкви, щоб не впустити до неї православного священника, який мав насильно зайняти храм. На розправу із ними прибув загін озброєних царських солдат, які силою спробували прокласти шлях до храму за допомогою багнетів і розштовхати селян. Коли їм цього не вдалося, офіцер, який командував загоном, віддав наказ стріляти. Того дня греко-католицька церква здобула 13 блаженних мучеників, які без вагань прийняли смерть за свою віру. Беззбройні селяни стояли навпроти озброєного рушницями загону російських солдат і закликали один одного не застосовувати проти вояків каміння й палиць, захищаючись самим лише виносним розп'яттям, що його тримав у руках господар Данило Кармаш. Свідомі свого мучеництва, вони, як і сам Христос, не хотіли противитись злу насильством. Всі як один стали на коліна і почали молитися. Під градом куль селяни співали: «Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво». Розстріл зупинили лише в ту мить, коли один із солдатів влучив в іншого. Дев'ять селян-захисників храму загинули на місці. Ще четверо померли від ран наступного дня на руках у своїх рідних. Того дня було поранено ще понад 180 осіб. Незабаром 580 селян за спротив владі вислали до Сибіру. Тіла пратулинських мучеників тривалий час не забирали з-під церкви, щоб залякати інших селян, а відтак наказали закопати у спільній могилі, в місці, про яке б ніхто не знав. Вістка про подвиг простих селян із невеличкого села на Холмщині донеслася до Риму відразу. Беатифікаційний процес розпочався в 1919 році. У 1996 році Папа Римський Іван Павло II під час урочистого богослужіння в соборі Святого Петра у Римі причислив пратулинських мучеників до лику блаженних. Наймолодшому з мучеників Микиті Грицюку виповнилося лише 19, найстаршому Константину Бойку 49 років.
Українська греко-католицька церква вшановує пратулинських мучеників 23 січня. У 2021 році з нагоди освячення храму святого Василія Великого архієпископ і митрополит Львівський Ігор Возняк передав мощі пратулинських мучеників для постійного почитання в нашій парафії. Господи Боже, Отче мій, дякую Тобі за Твою безмежну любов, за дар життя і нагоду пізнавати Тебе. Дозволь мені жити у Твоєму світлі та наповни моє серце любов'ю, щоб воно палало і дарувало тепло тим, хто цього потребує. Провадь мене згідно з Твоєю волею.